Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. І нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на ті речі, які вас турбують, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви нас дивитеся і слухаєте. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні. Друзі, почнемо з американських новин. У Пентагоні заявили, що виявили нову помилку на два мільярди доларів у своїх розрахунках щодо наданого озброєння для України. Це трапилось через те, що деякі статті витрат переоцінили, переоцінили їхню вартість. Таким чином, була більша сума закладена, ніж оцінювали за більшою сумою, ніж була закладена. І а, це означає, що зараз Україні можуть надіслати додаткову військову допомогу на цю суму, аби покрити витрати, затверджені адміністрацією Байдену раніше. Це вже не вперше в Пентагоні переоцінюють вартість наданого озброєння. Минулоріч там заявили, що виявили додаткові понад шість мільярдів доларів. А якщо цікавить більше, у нас є про це на сайті, але так, по факту це означає, що зараз є ще додаткові два мільярди, на які Україні зможуть виділити допомоги за програмою президентських повноважень, тобто відправити зі складів Сполучених Штатів. Тим часом у Європейському Союзі оголосили про передачу Україні першого траншу у розмірі півтора мільярда євро із прибутків від заморожених російських активів. Про це заявила сьогодні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Детальніше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Дзюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, чи відомо, коли Україна отримає повну цю суму, про яку ми зараз говоримо, і на що ці півтора мільярда євро зараз хочуть спрямувати?
Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, до речі, нещодавно переобрана на новий п'ятирічний термін, сказала, що ці гроші вже переводять Україні. Тобто, якщо ми користуємося такими банківськими правилами, що стосовно таких пересічних чи, так мовити, побутових користувачів, то це що, три, три робочих дні? Я жартую майже. Тобто, якщо гроші вже переводяться, то очевидно, що на відповідних рахунках вони будуть вже, вже дуже-дуже скоро. Єдине, що майте на увазі, що ці гроші переводяться не Україні, а переводяться на спеціальні два фонди. Так званий Фонд миру і Фонд України, спеціально створені фонди Європейського Союзу для допомоги Україні.
Богдане, на що ці кошти планують спрямувати? Чи це буде гуманітарна підтримка, чи це будуть якісь соціальні виплати, чи це буде відбудова, чи знаємо ми щось про це?
Так. Ми знаємо, що частина, значна частина цих коштів іде на оборону, а певна частина на відбудову України. І про це каже Урсула фон дер Ляєн. Сьогодні вона поширила свою заяву, в якій окремо сказала, що гроші йдуть на оборону і на відбудову України. З попередніх повідомлень Європейського Союзу, ще коли взагалі питання використання заморожених російських коштів для допомоги Україні ще лише вирішувалося, піднімалося, то були повідомлення, що дев'яносто відсотків з цих коштів, дев'яносто відсотків підуть у фонд миру Україні, тобто це військова підтримка, зокрема, з цих коштів відшкодовуються витрати окремих країн Європейського Союзу, принаймні частково, на зброю для України, на військову допомогу Україні і також на, на інші, на, можливо, на, на прямі проекти допомоги Україні, і десять відсотків на відбудову. Принаймні така ідея була раніше. Єдине, про що можна говорити з певністю, то очевидно, що велика частина, чи дуже велика частина з цих півтора мільярда зараз і, можливо, з коштів далі, будуть саме йти на допомогу в обороні України від російської агресії.
Тобто, по суті, це означає, що ці кошти можуть використовувати не прямо для закупівлі озброєнь, а на покриття витрат країн, які цю зброю закуповують і надсилають в Україну. Чи, а, чи буде якийсь інший механізм?
Це по-різному. Цей, цей фонд, цей фонд використовується для військової допомоги Україні, зокрема для відшкодування, е, часткового відшкодування військової допомоги від країн-членів. Тобто ми знаємо, наприклад, що там передовою країною, яка найбільшу частку від свого перерахунку на В В П надає Україні, наприклад, є Естонія, так, чи, чи Литва, так. І коли вони виділяють зі своїх коштів допомогу у вигляді зброї для України, то частково е, їхні витрати на допомогу Україні відшкодовуються з цього фонду миру. Але фонд миру також фінансує інші програми військової допомоги Україні.
Богдане, чи знаємо ми, якою в цілому буде сума цих відсотків із російських активів? Поки що це перший транш на півтора мільярда. А про яку суму ми говоримо, якщо дивитися на, так, на загальні ці прибутки, які є?
Так.
Раніше були повідомлення від джерел у Європейському Союзі, що може йтися про три мільярди на рік. Тобто це серйозна сума. Наскільки ці, ці суми будуть чітко відповідати передбачуванням, поки що важко говорити, але так, три мільярди на рік – це те, що, те, що лунало на початку, коли взагалі ця ідея використання прибутків з е, заморожених російських коштів обговорювалася. І, до речі, вона обговорювалася на е, рівні Європейського Союзу, узгоджувалася з країнами е, Групи Семи е, на саміті навесні цього року. Тобто е, йдеться про дуже, так мовити, ґрунтовну підтримку і фінансову, і юридичну, яку забезпечували такі ключові країни, як Сполучені Штати, Японія, держави Європейського Союзу, для того, щоб у цього кроку було дуже серйозне юридичне підґрунтя, а також щоб дії з використанням міжнародних фінансових механізмів були узгоджені.
Богдан, ти згадав так, що раніше йшлося про те, що ми можемо говорити про приблизно три мільярди а, євро на рік цих прибутків. Чи відомо, протягом якого часу ця допомога може надходити? Чи є якась межа, чи коли ми говоримо про гроші, чи коли ми говоримо про час, чи а, очікується, що допоки триватиме російське вторгнення і, можливо, після того а, Україні будуть виплачувати ці відсотки із прибутків на російські активи?
Українці, очевидно, як і багато інших людей в світі, хочуть, щоб Росія забралася з України якомога швидше, щоб війна припинилася якнайшвидше. Але коли це буде, навряд чи хтось може сказати, очевидно. Що стосується коштів, про які ми говоримо, йдеться про заморожені активи Російської Федерації, а саме Російського національного банку. Заморожені вони відповідно до санкцій Європейського Союзу. Ці санкції е, подовжуються чи поновлюються періодично, і з тих заяв, які ми чули донедавна, е, як від представників Європейського Союзу, так і від, скажімо, Великої Британії, яка е, не входить від Є С, чи від е, США та інших західних представників, про те, що санкції, очевидно, будуть діяти принаймні допоки Росія не закінчить, не припинить свою агресію щодо України. А також ставилися також ще умови про відшкодування з російського боку. Не забуваємо, що Росія, очевидно, є причиною страшних збитків для України.
Навіть якщо Росія припинить свою війну завтра і російські війська заберуться з України, то йдеться про е, страшні руйнування, на е, відбудову яких потрібні будуть величезні, величезні кошти. І як Україна, так і партнери України, міжнародні партнери, завжди віддавна наголошують на тому, що Росія повинна відшкодовувати те, що вона зруйнувала.
Безумовно. Богдане, чи може Росія на цьому етапі якимось чином від, відвернути це рішення про виплату, виплату Україні цих відсотків на прибутки, чи це рішення вже є остаточним?
Е, коротка відповідь на це запитання – ні, не може. Чому? Насамперед, тому що це не російські гроші. Тобто розмови про те, що Захід мав би конфіскувати загалом понад триста мільярдів доларів російських активів, поки що залишаються розмовами. Тобто гроші, які належать теоретично Росії, але є замороженими чи знерухомленими, як, як кажуть деякі фахівці, вони залишаються недоторканими. Єдине, про що домовилися західні союзники, що можна використовувати для допомоги Україні, це податки на прибутки з е, тих коштів. Тобто ми можемо говорити про те, що, е, скажімо, е, певні цінні папери, е, так мовити, приходять до терміну, коли по них виплати йдуть, чи відсотки, якщо можна так сказати, набігають і так далі, і так далі. І отже, саме ці кошти, які насправді не є російськими, ці кошти насправді мали би належати, скажімо, тим фірмам, які тримають ці кошти у вигляді різних цінних паперів. Європейський Союз, окремі країни мають право оподатковувати чи брати надзвичайні податки, чи робити надзвичайні стягнення з тих прибутків, які вони приносять. З тої інформації, яку я бачив, ці півтора мільярда – це не всі кошти, які зароблені з цих російських активів.
Так.
Принаймні десять відсотків оголошено йдуть на ті фірми, на ті фінансові компанії, які тримають ці російські активи замороженими, і очевидно, що вони якось витрачають на, на опіку над ними. Отже, йдеться про досить таки складні фінансові механізми, які, як я вже сказав, були узгоджені на рівні Є С, країн Групи Семи, і над чим дуже довго, багато місяців, а можливо навіть і, і, і понад рік працювали фахівці, юристи та економісти країн.
Безумовно. Богдане, дякую тобі, що допоміг розібратися в цій темі. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку. Рухаємося далі, говоримо про оборонний сектор, про те, яким чином Україна і може нарощувати свої зараз потужності. І можемо продовжити цю тему із Оксаною Бедратенко, з нашою наступною гостею. Оксано, вітаю тебе. Ми знаємо, що за повідомленням аналітиків, зараз Росія, попри те, що вона наростила свої оборонні спроможності, наростила свій оборонний потенціал, військові витрати, але кажуть аналітики, що запаси бронемашин та танків Росії вичерпуються та досягнуть критичного рівня в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Зі свого боку, українському, в українському уряді говорять про те, що для того, аби здобути перемогу у цій затяжній війні, війні на виснаження, як її багато хто називає, потрібно розвивати також внутрішнє виробництво. Питання до тебе: чи готові іноземні компанії зараз інвестувати у виробництво зброї в Україні? Знаю, ти цю тему досліджувала, чи можеш поділитися?
Так, Остапе, після десятиліття занепаду Україна зараз активно розвиває своє оборонне виробництво. Тут є два основні виклики – це недофінансування і обстріли, як кажуть в уряді, але союзники намагаються допомогти Україні вирішити ці е, проблеми. Зокрема, Державний департамент США в квітні оголосив про програму на два мільярди доларів саме для розвитку виробництва зброї в Україні. А ті кошти, які сьогодні мусить отримати Україна від Європейської комісії, це півтора мільярда євро частково можуть піти і на замовлення виробництва зброї в Україні, як раніше казали в Єврокомісії. Є також зрушення і в співпраці з приватними інвесторами. Це ми знаємо про ремонт німецького обладнання разом з німецькою фірмою Rheinmetall. Це нещодавне оголошення про спільне підприємство з Чехією з виробництва патронів. І, можливо, найбільш визначним тут є підписання домовленості цього місяця між Укроборонпромом і американським оборонним гігантом Northrop Grumman. Спецпредставниця з відновлення України в Державному департаменті США Пенні Пріцкер сказала загалом, що американські компанії дуже пильно ставляться до України і вивчають можливості почати там працювати аж вже до закінчення війни. Давайте послухаємо, що вона сказала.
At the NATO Summit. Uh, Northrop Grumman signed the very first U S Ukraine defense joint venture uh, to produce medium caliber munitions in Ukraine.
На саміті НАТО Нортроп Граман підписав найпершу угоду про американсько-українське спільне підприємство у сфері оборони, щоб виробляти снаряди середнього калібру в Україні. Йде багато співпраці.
I mean, there's a lot of cooperation that's starting to happen.
Керівники компаній дзвонять мені і кажуть: «Окей, може, я не хочу чекати, поки все вирішиться, чи варто дивитись на українські регіони?»
Starting to C E Os call me and say, okay, maybe I don't want to wait everything's resolved.
Нортроп Граман у цьому спільному підприємстві розмістить свої виробничі потужності в Україні.
Looking at parts of Ukraine. Uh, Northrop is making extraordinary investments, although they're looking.
Це партнерство з оборонної промисловості та спільне виробництво, що буде розміщене в Україні.
Оксано, які переваги зараз іноземні компанії бачать в тому, щоб розміщувати своє виробництво саме в Україні, а не, скажімо, в сусідніх країнах, які є захищені парасолькою НАТО?
Так, я задавала це питання і голові Укроборонпрому, коли він тут був, і дослідникам, які вивчають українську оборону в Вашингтоні. То Герман Сметанін, голова Укроборонпрому, на моє питання щодо того, чому американські компанії мають розмістити своє виробництво саме в Україні, сказав, що основною перевагою України є таланти, є людські ресурси, здатність українських інженерів швидко пристосовуватися, відповідати на нові виклики, які надходять з фронту. З ним погоджується і дослідниця Міжнародного центру досліджень у Вашингтоні сі ес ай ес, це Катерина Бондар, і вона каже, що справді людські ресурси є ті основні речі, які які приваблюють американські компанії, а також близькість до фронту.
Україна має одну велику перевагу – це близькість до лінії фронту. Ні одна інша країна не може цього забезпечити. І коли все відбувається всередині країни і не стоять кордони між виробництвом і безпосередньою лінією фронту, це дуже спрощує, пришвидшує фактично те, чому американські компанії найбільш зацікавлені. А вони зацікавлені в тестуванні своїх технологій безпосередньо у війні. По-друге, знову ж таки, з практичного спілкування, момент людського капіталу і таланту, він дуже важливий, тому що в українців є мотивація. І коли вони порівнюють, наскільки віддано працюють люди в Україні на те, щоб покращити озброєння для своєї ж армії, це дуже велика різниця порівняно з тим, як працюють поляки в Польщі або, не знаю, Прибалти, <laughs> десь в Прибалтиці. Тому там, там відносяться до цього як до роботи, а в Україні до цього <laughs> відносяться як до чогось, що може врятувати країну, життя людей на фронті і, і, і взагалі врятувати майбутнє нації. Тому це така дуже велика різниця, яка дійсно відчувається.
Оксана, є запитання від глядачів. Питає Тарас, чи використовується, чи використовується потенціал транскордонного виробництва, коли є завод поруч з українським кордоном і е, надходить зброя чи продукція через кордон в Україну. І тут, тут додам, які, в принципі, так і виклики зараз, і, і перепони, е, в принципі, з іноземними інвестиціями, іноземних компаній для того, аби цю співпрацю чи транскордонну, чи будувати заводи в Україні, щоб ці, ці речі зараз нарощувати.
Так, я задала питання про те, чи е, не легше поставляти саме через кордон е, ці, цю зброю. Звичайно, зараз союзники постачають зброю, яка виготовлена поза Україною, до України. Е, і так, є певні виклики, потрібно унормувати е, ці правила перетину кордону в рамках до НАТО і так далі. Але також, наприклад, ця дослідниця Бонтер, вона каже, що є такі речі, які все-таки спонукають американців і Захід вкладати саме на виробництво на території України. Але, звичайно, крім переваг, є великий шлях від меморандумів і до втілення цих планів, до того, щоб заводи тут справді працювали. І, як мені каже дослідниця, питання, які виникають у компаній, здебільшого є тими самими питаннями, які турбували американських інвесторів і до війни.
На жаль, я спілкуюсь дуже з багатьма американськими компаніями, які всі жаліються на те, що на високому рівні а, нібито вони отримують зелене світло, рішення приймається, а меморандуми підписуються, а потім, коли вже доходить до реальної імплементації і будівництва фактично, то тут всі впираються в проблему отримання дозволів, проблему співпраці з місцевою владою. Друга проблема, на жаль, корупція. Ніхто цього не хоче, скажімо так, оминати цю тему. І на кожній зустрічі ця тема проговорюється, що корупція існує, вона існує на різних рівнях, і це дуже відлякує іноземних інвесторів і іноземні компанії. А наступна проблема, яка стоїть перед іноземним, іноземними інвесторами, які хотіли б інвестувати і щось виробляти з Україною, це Україна як клієнт. Тобто, якщо ми виробляємо зброю, її має хтось купувати. І це, перш за все, Україна, Збройні сили, і Україна як клієнт не виглядає надійним партнером для іноземних компаній.
Оксана, дякую тобі за цей детальний аналіз. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, чи готові іноземні компанії інвестувати в Україну для виробництва зброї та будівництва заводів із виробництва зброї. Друзі, бачу, є кілька запитань про Олімпіаду у Парижі. Власне, це тема, яку ми також сьогодні плануємо обговорювати. І, думаю, можемо її продовжити з нашим журналістом Юрієм Мельником, який зараз є у Франції.
Some NATO officials
Деякі
Це був не Юра Мельник. Юра Мельник зараз на зв'язку з нами. Юро, вітаю тебе. Знаю, ти може трохи схожий на Джона Кірбі, <laughs> але точно не він. Давай повернемося до теми Олімпіади у Парижі. Ми знаємо, що двадцять шостого липня вночі відбулася масштабна серія актів саботажу на залізничних, на залізничній мережі Франції, зокрема довкола Парижа. Це менш ніж за добу до початку Олімпійських ігор. Розкажи про цю диверсію, власне, що відбулося сьогодні вночі і чи це вплине на якось церемонію початку відкриття ігор?
Власне, Остапе, сьогодні вночі здійснили диверсію на кількох напрямках швидкісних потягів, які прямують від Парижа і до Парижа. І це порушило рух цих потягів фактично навкруги міста в, на, на захід, на, на схід і на північ від, від міста, зокрема також і в Лондон на швидкісному потязі Євростар. Єдиний напрям, який залишився неушкодженим, це південний схід, як кажуть в операторі національної залізничної мережі. Але е, треба наголосити, що це саме швидкісні далеко потяги далекого сполучення, тобто, е, власне, мережа е, сполучення в самому Парижі, е, транспортна мережа, вона залишилася неушкодженою. І е, хоча, звичайно, вже зараз служби, спец, спеціальні служби пов'язують, можливо, цей, цю диверсію, цей акт саботажу з початком Олімпійських ігор в Парижі, але наразі поки що, як, скажімо, от сказала мер Парижу Ан Ідальго, поки що немає ніяких планів змінити щось саме, власне, в церемонії відкриття ігор. Тобто вона буде продовжуватися поки що як заплановано. Ну і поки що невідомо, хто стоїть за цим актом саботажу. Звичайно, деякі засоби масової інформації вже почали вказувати на Росію, а деякі сказали, що, можливо, є певний такий ліворадикальний слід в цьому акті, але наразі достеменно невідомо, хто стоїть за цим актом, і будь-які такі висновки, вони поки що є спекуляціями.
Думаю, відповів те, що на запитання одного з наших глядачів, які питали, власне, чи можуть бути росіяни причетні до е, цього саботажу французької залізниці напередодні Олімпіади. Е, думаю, відповідь щойно пролунала. Е, як, в принципі, Франція підійшла до організації безпеки цих Олімпійських ігор? Е, які ще е, варті уваги випадки, Юро, були цими днями?
Скажімо так, одним словом, безпрецедентно, тому що, як, можливо, деякі з наших глядачів знають, це вперше, коли взагалі церемонія відкриття Олімпійських ігор відбудеться не на центральному головному стадіоні ігор, а, власне, просто неба в центрі міста. Французи в даному випадку відгородили шестикілометрову частину річки Сена, яка йде через центр Парижу, і зроблять так, такий собі парад всіх атлетів на вісімдесяти п'яти човнах ось вздовж цього, цієї ділянки, ділянки відгороженої. Це ми знаємо, що десь приблизно є десь десять з половиною тисяч атлетів, які будуть подорожувати цими човнами, а на берегах Сени буде до трьохсот тисяч глядачів, які купили квитки, власне, на цю церемонію. Ну і варто згадати, що ця територія, вона, вона оточена будівлями, звичайними будівлями, і там також будуть, звичайно, мешканці міста і гості міста, це сотні тисяч додаткових людей. Але це, звичайно, до речі, менше, ніж початково планувалося, адже спочатку ідея була в тому, в тому, щоб допустити приблизно мільйон глядачів до берегів Сени. Ну, але з міркувань безпеки, власне, такого не буде. І от заходи, які Франція вживає для того, щоб убезпечити, власне, цю церемонію, вони абсолютно приголомшливі. Так, наприклад, на, на оці триста тисяч глядачів буде приблизно сорок п'ять тисяч поліцейських та співробітників спецслужб, понад десять тисяч військових, понад двадцять тисяч охоронців приватних компаній, які будуть патрулювати фактично цей весь регіон. Також залучено катери військово-морських сил, є, є можливість перекрити річку, якщо є потреба. Для цього існують сітки та шлагбауми. На, на будівлях, на високих точках вздовж всього цього маршруту будуть розташовані снайпери. Вперше в історії Парижа буде запроваджено безполітну зону над усім Парижем розміром сто п'ятдесят кілометрів, і е, також заборонено в місті використовувати будь-які безпілотники, дрони, які не є санкціонованими. Натомість поліція буде використовувати немалу кількість безпілотників саме для того, щоб споглядати за натовпом на берегах. І е, також вперше, ще одне вперше, поліція планує використати камери зі штучним інтелектом, які будуть, власне, слідкувати, що, щоби не відбувалося жодних дій в натовпі, які можуть, які можуть загрожувати безпеці. Це такий контроверсійний захід, до якого вдалися вперше і який викликав немало, немалу кількість суперечок в, власне, в суспільстві. От, крім того, як повідомив днями міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманан, влада провела перевірку під час підготовки до Олімпійських ігор понад мільйона осіб. Понад мільйон осіб було, було перевірено в плані е, е, доступу до Олімпіади, безпеки. І от, за його словами, приблизно чотири з половиною тисячі осіб отримали відмову в доступі. Серед них вісімсот вісімдесят людей через те, що їх підозрюють в можливому іноземному втручанні. Дарманен був достатньо чітко, чіткий в тому плані, що він вказував, що занепокоєння щодо іноземного втручання в першу чергу стосується Росії, що це саме Росія може чинити таке втручання. До речі, він також сказав, що велику кількість так званих представників засобів масової інформації росіян було, їм було відмовлено в доступі через побоювання, що вони насправді є шпигунами. Так само те саме стосувалося і волонтерів росіян, яким багатьом, він не сказав скільком саме, але багатьом було відмовлено, відмовлено в реєстрації. Ну і от цікавий випадок, який пройшов через медіа останніми днями, це випадок з шеф-кухарем, росіянином, якого було заарештовано.
А, так.
Так, очевидно, наші глядачі ми могли читати про це в пресі. Кажуть, що оце, оця людина, Кирило Грязнов, як його назвали в деяких засобах масової інформації, він приїхав в Францію в дві тисячі десятому році, він працював шеф-кухарем в Куршевелі, потім перебрався в Париж, брав участь у кухарських реаліті-шоу в Росії. І от
Ну, і виявилося, що тепер був завербований російськими спецслужбами. А, і думаю, детальніше про це в нас є на сайті, можна почитати. Безумовно, історія е, доволі цікава. Юро, дякую тобі за твій детальний аналіз про те, яких заходів вживає Франція щодо безпеки на Олімпійських іграх і що відбувається, власне, перед початком ігор у Парижі. Юра Мельник був з нами на зв'язку із Франції. Друзі, дякую вам за вашу активність. Побачимося в ефірі ЧасТайм о двадцять другій. Брифінг повернеться наступного тижня у понеділок. Бережіть себе і до зустрічі.